Субота, 9 грудня, на 11-му підсумкові новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Хотів пограбувати магазин та не очікував, що його спіймає студентка. Курсантка університету внутрішніх справ затримала крадія. Свій злочин чоловік скоїв в одному з магазинів міста, дочекався, доки продавець відвернувся, схопив з вітрини планшет та намагався накивати п'ятами. На заваді стала молода та тендітна дівчина, за допомогою яких прийомів Ганна знешкодила злодія. І як на це наважилась, наша Анастасія Вільхова розпитала і навіть пройшла майстер-клас.
Я йшла на електричку їхати додому. Ось, і бачу, з магазину Водафон вибігає невідомий чоловік. У нього в руках предмет, схожий на планшет, і там такий ще дротик висить, котрий відповідає за сигналізацію.
Мить, і дівчина вже хутко біжить за грабіжником. Той від хоробрості курсантки розгубився. Почав бігти ще швидше та перечепився.
А він почав вставати, і в цей момент я підбігла і здійснила затримання замком і загин руки за спину.
На допомогу Ганні прийшов і консультант пограбованого магазину. Втім, навіть тоді зловмисник намагався дати драпа.
Він почав пробувати вириватися там біля трамвайних колій, там газончик. Він на цей газончик намагався стрибати, там убігати. Я за ним. І вийшло, що ми опинилися на цьому газончику. І я одною рукою його тримала, там співробітник мені допомагав, другою там набирала 102.
За декілька хвилин вже приїхали патрульні. Грабіжника затримали. Ганна каже, саме в той момент і усвідомила, що відбулося насправді. Перед нею стояв 34-річний чолов'яга на підпитку, 1,90 м зростом і в два рази більший за дівчину.
Він стояв в наручниках, ми чекали слідчо-оперативну групу. І ось він там казав, та відпусти мене, відмовся від своїх показань і так далі. Ну, там, кнопочку там, чи щось таке, нажми на наручниках, тобі за це нічого не буде. Давив на жалість, що в нього там донька 14-річна, що треба її годувати і так далі. Ну, в цей момент, звісно, так, було деяке там психічне до цього ставлення, ну, важко було.
Здивовані були й вчителі, які і навчили курсантку техніці затримання. Кажуть, Ганна і до цього показувала гарні результати. Втім, що тендітна студентка затримає дорослого чоловіка, не чекали.
Чесно, несподівано. Але, якщо чесно, дуже приємно мені як викладачеві, що Хоч щось ми вкладаємо і робимо, ну, якби цей світ краще, хоча б руками їхніми, але це так виходить. Бо коли вона розповіла цю історію, я ж кажу, я спочатку мені сказали, я кажу, хто?
Дівчина ж каже, вже 4 роки вчиться в університеті внутрішніх справ. А цей легендарний замок, який і допоміг затримати злодія, вивчила саме на заняттях з фізичної підготовки. Тепер же намагається відпрацювати та вдосконалити свої вміння. Загин руки за спину – це класична практика затримання, кажуть викладачі. Однак треба дотримуватися чітких правил. Найголовніше в прийомі замок натиснути на лікоть. Саме так зловмисник не зможе вибратися. Аби у стресових ситуаціях курсантки знали, що робити, на заняттях разом з викладачами інсценують подібні ситуації.
Імітуємо реальні умови, які можуть відбутися. А також немаловажливо, що ми запрошуємо працівників з практичних підрозділів, і вони саме розповідають нам, з якими ситуаціями вони зіштовхуються на практичній діяльності. Тобто після цього ми відпрацюємо вже на занятті разом з курсантами і викладачами.
В університеті, кажуть, пишаються своїми курсантами. А Ганні Черніцовій обов'язково врахують це затримання під час сесії. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Сусідський терор щурами у Дніпрі: пенсіонерка засипала горами сміття і будинок, і двір. Сусіди в шоці, кажуть, у такому звалищі нечистот масово розплодилися щури. Буквально десятками сновигають по хатах. Як боротися з такою бідою, жителі не знають. Колекціонерка мотлоху і сама не хоче прибирати, і іншим не дає. Що з цим робити? Наші кореспонденти розбиралися.
Порожні пляшки, ковдри, консервація в пластикових бутлях та велетенські гори сміття. Цим і не тільки захаращений приватний будинок по вулиці Михайла Вербицького. Все через горе власницю, яка десятиліттями збирає мотлох і тягне його у двір.
Она проработала медсестрой на психиатрической больнице на Игрене. И это в течение 5 лет что-то с ней случилось, что она начала мусор весь нести во двор. С мусора берет на мусорных баках, собирает в пакеты и заносит во двор. Вот вы посмотрите, что тут творится.
Зігріватися взимку самотня жінка змушена у власний спосіб. В будинку відключені електрика і вода, обрізаний газ, зовсім немає туалету. А щоб зігрітися, жінка буквально обкладається справжніми козами. Ось у такому хліву Наталя і живе, щойно настають холоди. Сусіди бідкаються, за козами жінка не прибирає, а пастися відправляє просто на вулицю.
Оце пасе і зимою, і осінню, і літом, оце виводить і на суху траву ганяє. Часа в 4 виганяє, і до темна, часов до 8 їх ото там пасе. Вона ж не заготавлює сіна, ж нема чим кормити скотину, чим то ж треба, вона ж должна хоч жити.
Щоб жива була. Оце ганяє, от це мимо всіх, там уже заборчики люди поробили, вони ж хватають все, що є під заборами людей, і цвіти, і посаждення, і туї їдять, усе виїдають.
Та не тільки козами обзавелась Наталія. Через купу сміття тут масово розплодились щури.
Такий гадюшник. Вечором іду з роботи, а воно все шевелиться, оце листя, і отакі криси бігають.
Пацюки сновигають сусідськими дворами, буквально десятками забігають в хатину у пошуках їжі.
Сусідка дзвонила як то чоловіку, каже: дядя Валера, у вас на криші сидить 7 крис. Заходжу на кухню, а на кухні сидить в сковородці криса і на столі криса. Ну як тут не будуть розводитися криси, якщо тут така антисанітарія в дворі? Там вони отам в гною, їх сотні. А вони ж виводяться не по одній, не по дві штуки.
Та найбільше сусіди переймаються за потенційну небезпеку сміттєвих кучугур, бо непотріб, що назбирала жінка, легкозаймистий.
Не дай Бог, де то що-то займеться, запалиться. Тут будинок на будинку, воно все займеться.
Самотужки прибирати мотлох горе сусідка відмовляється. Ми спробували поспілкуватись, втім навіть виходити до нас Наталія не хоче.
Наташа! Наташа!
Сусіди бідкаються, управи на жінку жодної.
Во двор никого не пускают, не реагирует на никакие вообще, с ней разговаривать невозможно.
Юристи ж кажуть, якщо сусіди Наталії почнуть вивозити сміття самотужки, то можуть отримати адміністративний штраф або ж навіть кримінальну відповідальність, бо це її приватна власність. Втім, вихід є.
Ефективним буде писати конкретно під статті оці звернення Кодексу України про адмінправопорушення або писати в контексті якихось там кримінальних правопорушень, що завдано шкоду, заподіяно якісь збитки, там, що порушуються правила благоустрою, там, порушуються права, законні інтереси громадян, конкретно в контексті статті КУпАП.
А якщо жінка не відреагує і на це, на неї чекатиме штраф до 1500 гривень. А справою про шкоду чужого майна та порушення прав сусідів повинна займатися поліція. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Наш наступний матеріал про жінок на війні. Наталія з позивним «Вільна» замість косметологічного кабінету обрала стабілізаційний пункт. Мати трьох дітей стала на захист країни від початку повномасштабного вторгнення. Рятує на передовій поранених бійців, евакуює з-під вогню і надає невідкладну допомогу. Як на таке зважилась історія військової медикині в матеріалі Владислава Авдієнка.
Затягуємо максимально.
І потім крутимо півтора-два обороти. І коли боляче, то ще разочок.
Так само швидко і вправно Наталія вчить накладати турнікет своїх побратимів. Вона санітарна інструкторка, позивний «Вільна», також бере участь в евакуації поранених.
Завжди на готові, завжди на рації. Ну, в будь-який момент можемо підірватися і поїхати на евакуацію.
До війни жінка була фармацевткою та косметологинею, мала свій кабінет та навіть уявити не могла себе в армії. Все змінилося 24 лютого, каже Наталія, коли росіяни атакували її рідне місто – Дніпро.
Прокинулася від цих прильотів, побачила це все. Для мене дуже важливо в житті відчуття свободи, власної свободи і свободи моїх дітей. І я <laughs> дуже була зла, треба щось робити.
Мати трьох дітей пішла у військо доброволицею та взялася опановувати військову медицину. Це не просто, зізнається героїня. Допомогу має надати швидко, часто в екстремальних умовах.
В швидкій дуже незручно в цьому броніку, в касці. Потрібно якось рухатися, і коли в швидкій не одна людина, не один поранений, декілька поранених. Дорога така розбита. Я літаю просто на своїх берцях.
Наталія рятувала бійців і під обстрілами. Та Вільна каже, заради побратимів готова ризикувати життям.
Я думаю про тих хлопців, ну, до яких ми їдемо. Так сталося, що ми всі тут знаходимося вже довгий час, один одному як рідні, і я думаю про них, не про нас.
Медикиня також допомагає, коли в бійців загострюються хронічні або сезонні недуги. Слідкує, щоб в аптечці завжди були ліки від застуди, тиску, а ще антибактеріальні препарати.
Мишей <laughs> дуже багато. Хлопці там навіть знімали відео, як з рюкзаку там після чергування 75. Кусають за пальці, кусають за обличчя, видаємо антибіотики.
Побратими віддячують своїй рятівниці та за можливості звільняють від фізичної праці.
Якусь там шоколадку принесуть, там якийсь комплімент скажуть. Ну, це приємно. Ми там десь щось піднести, десь щось подати. Ну, це добре. Ми бережемо їх.
Вільна мріє лише про одне, аби воїни заходили до неї у стабілізаційний пункт лише на каву. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Допомога своїм мобілізованим співробітникам – не благодійність, не соціальна відповідальність, а прямий обов'язок для кожного бізнесу. А ще найголовніша умова для його роботи в Україні. Адже всі ми живемо та працюємо лише тому, що вони зараз в окопах. Робота військових найважча. Так вважають в «Інтерпайп» і з 2014 року системно підтримують працівників, які пішли воювати.
В лютому 2022-го тут запрацював спеціальний штаб, єдине завдання якого – адресна допомога металургам у військовій формі. Як все працює? Про це наш репортаж.
Алло, Льош, привіт. Віка, Інтерпайп, як в тебе справи? Льош, а щось треба ще з додаткових медикаментів чи щось, може, якусь додаткову консультацію?
Вікторія – одна з п'яти координаторок штабу. У неї четверо дітей, найменші лише 2 рочки. Чоловік – ветеран, двоє братів воюють, ще один у полоні. Під опікою жінки 180 бійців. Як і інші координаторки штабу, Віка на постійному зв'язку зі своїми підопічними. Розуміє, у кого згоріли всі речі, хто в лікарні з обмороженими ногами, а кому з них важливо просто помовчати після важкого штурму. У штабі допомоги жінка 1,5 роки, відколи на фронт пішов її чоловік. Жартує, тут хотіла відволіктись від переживань за нього.
Тепер у мене 180 таких хлопців, за яких я переживаю. Ми з ними на зв'язку майже цілодобово, тому що коли у них виходить вийти на зв'язок вночі, вони виходять вночі.
Першими координаторками штабу стали піарники «Інтерпайп». На початку війни працювали цілодобово, інтуїтивно, постійно підлаштовуючись під запити бійців.
З першого дня ми взяли список хлопців, які пішли воювати, розподілили між собою піарниці його і почали їх обдзвонювати. І таким чином налагодили з ними контакти. І на першому етапі основною нашою задачею було забезпечення їх технікою і амуніцією, тому що в перші дні війни проблеми були елементарні речі, типу шолома, форми, берців зручних.
Поступово відбудували системну роботу, набули досвіду закупівель військової техніки та амуніції, пройшли неодноразове навчання психологів, організували медичний, юридичний, психологічний супровід. Сьогодні під опікою штабу 948 бійців та 42 ветерани. За потреби до роботи залучаються й інші служби компанії.
Це наш склад. Десь є дуже багато речей, але кожен менеджер знає, де що є. Це зимова форма для бійців, також зимове взуття. На цій полиці газові балони та маленька портативна газова плита. Це дуже потрібні речі,
Яна новенька в штабі, долучилась до команди 3 місяці тому, адже кількість підопічних постійно зростала. В перші дні працювати з бійцями було складно і страшно, та всі дівчата в штабі підтримували та ділились досвідом.
як і багато людей протягом війни. Я дуже багато часу почувала себе незручно. Мені дуже хотілося допомагати.
Своїх підопічних штаб забезпечує всім, крім зброї, від бронежилетів з тепловізорами до автомобілів та дронів. До кожного бійця індивідуальний підхід, все закуплене проходить ретельний відбір та перевірку, адже має бути зручним та надійним.
Коли ми отримуємо каски, Ми не передаємо їх відразу на передову, ми віддаємо їх на отстріл. І поки у нас не буде підтвердженого результату, каски чекають. Зимове взуття брали дівчата додому, занурювали у воду, щоб перевірити герметичність.
Віталій – один з підопічних Інтерпайпу. З 2008 року працював в компанії оператором верстатів з програмним управлінням на фронті з перших днів повномасштабної.
В первые дни, ну, как бы мне непривычно, ну, как бы я было стыдно просить, типа, ну, а так менеджер, да, он звонил, там, говорит, надо то-то, то-то. А потом, когда по необходимости, ну, думаю, позвоню. Позвонил менеджеру Виктории, она говорит, да не вопрос, подожди, ну, типа, сейчас что-то придумаем. Время проходит, ну, все есть. У меня ребята удивлены, как, допустим, завод, тут у нас были там и шахтеры, и там, ну, типа, не всем так помогают.
Начальник дільниці на одному з заводів Інтерпайпу, а нині військовослужбовець. Костянтин ділиться, номер своєї менеджерки один з небагатьох, який він знає на пам'ять.
У меня, по-моему, самый лучший менеджер. Вот поэтому, которая всегда держит со мной связь, я очень ей благодарен. Ее зовут Алиса, предлагает очень много. Форма, обувь, отличные карематы, отличные палатки выдавали, осветительные приборы. Это прекрасно все.
Більшість підопічних штабу – прості солдати. З плином війни потреби військових змінюються. І хоча штаб «Інтерпайп» продовжує забезпечувати підопічних якісною амуніцією та необхідною технікою, все більше військових потребують іншої допомоги.
Хлопці вже не так багато потребують саме амуніції, особливо дрібної. Вони більш потребують медичного супроводу, який ми надаємо комплексно. Вони більш потребують юридичної допомоги і психологічної підтримки. І тому наш фокус нашої роботи поступово, звісно, зміщується на інші аспекти.
Наступний виклик для штабу та «Інтерпайп» в цілому – відбудувати системну та ефективну реінтеграцію ветеранів у мирне життя. І з огляду на побачене, ми в це щиро віримо. Інна Теренець, Денис Єлисавенко, Євген Шпак та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Без Хрюші та Степашки 11 канал запускає новий проєкт для дітей «Покрова казкова». В ефірі нашого каналу українські захисники читатимуть для малечі перед сном. До речі, зробити це може кожен військовослужбовець, як у студії телеканалу, так і поза нею, просто надіславши нам відео. Умова одна – бажання розповідати казки дітям. Про перших учасників нового проєкту та казкарів. Наш репортаж.
Я хочу, чтобы он находился вот прямо над вот этой историей.
У студії завершилися останні приготування. Світло налаштоване, мікрофон перевірений і запис пішов.
Начебто усі діла переробили, а ще тільки півночі пройшло.
11-й телеканал запускає новий проєкт для дітей під назвою «Покрова казкова».
Насправді цей проєкт не новий в світі. Да? Такі проєкти існували в нашому дитинстві. Безпосередньо в моєму дитинстві існував дід Панас, який розповідав кожного вечора казки дітям.
І ми вирішили відтворити цей формат.
Казки в ефірі 11-го телеканалу розповідатимуть військові. Це чоловіки і жінки, які нині боронять нашу країну і через це не можуть бути поруч із своєю родиною.
Дід знову заліз на піч. А хлопці по хаті пересідалися і кажуть: ну давай, будемо казку слухати.
У мирному житті музикант, нині військовослужбовець. Тимофій Хом'як, один із учасників проєкту, приїхав з фронту спеціально прочитати казку. Говорить, власних дітей не бачив майже 2 роки.
Страшенно хотів би їм ці казки почати по WhatsApp, але це зазвичай були дуже короткі такі у нас ефіри зв'язку в онлайні. Це далеко не завжди були такі комфортні умови, аби почитати, власне, дітям казки, але бажання саме батьківства бути поруч з дітьми і на ніч розповісти казку, воно дуже потужне і воно дуже важливе не тільки для дітей, але і для мене як для батька. Тобто війна війною, а казки, власне, ніхто не відміняв.
Поки батько читає, діти уважно слухають. Родина Тимофія Хом'яка буквально щойно повернулася назад в Україну. З дороги заїхали на запис проєкту, аби підтримати тата.
Війна, але наші діти ростуть, і вони ростуть під час війни, і вони мають рости під час слухання і впитування цих казок, пісень, свят, традицій. І ми, батьки, ми маємо це все продовжити розповідати. І от добре, що наш тато також їм буде ще й з екранів щось таке традиційне наше, рідне, автентичне розповідати.
Не відводить очей від тата і п'ятирічний Святослав. Хлопчик вважає себе захисником, як батько, тому носить із собою дерев'яний меч. А ще розповідає про улюблені казки.
Ну, подяку, коняку то всіх когось.
Про діда, що він там робив? Сажав що?
Ліпку.
Рібку. А хто жив у баби і діди?
Кошка яба.
У телепроєкті 11 каналу звучатимуть різні казки. Першими військові прочитають байки українського письменника Олександра Лірника.
Ми хочемо створити наш власний український казковий продукт, щоб назавжди закрити тему Хрюші і Степаші, Маші і Медведей, щоб нас нарешті вийшли на арену наші власні герої, наші власні персонажі. А повірте, це дуже колоритні персонажі.
До речі, сам письменник, як дізнався про створення проєкту, залюбки дав згоду на використання своєї творчості. У цьому вбачає справжню магію.
Мені мами присилали фотографії, діти ще сплять, а він із ліхтариком під ковдрою читає. Або з Бучі евакуював, каже, ми нічого не могли взяти. Там документи взяли, дитина взяла вашу книжку. Тобто це є та магія, яка от вона всередині сидить органічно українців.
Приєднатися до проєкту «Покрова казкова» можуть усі охочі. Записати улюблену казку можна навіть на передовій. А тоді надіслати запис на адресу 11 каналу. Стартує проєкт 6 грудня, саме у День Збройних сил України та Святого Миколая. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І наразі це вся інформація. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе повідомлення. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.